Встановити істину – головна місія спеціалістів Інституту судових експертиз імені Бокаріуса, який відсвяткував сторіччя з дня заснування. Сьогодні судмедексперти відіграють дуже важливу роль в житті нашої держави, зазначив директор установи. Багато експертів знаходяться на передовій разом з бійцями.
Наші експерти кожен день приймають виклики щодо наших злочинів, які знаходяться в нашій державі. І кожен день експерти, вони ставлять шах і мат нашим злочинцям. Дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо змогу з вами сьогодні зустрічатися, тому ми вдячні нашим Збройним силам, вдячні нашим захисникам, вдячні кожному, хто приймає участь у захисті нашої держави.
Вітаючи всіх причетних до професії, працівників Інституту Бокаріуса, харківський міський голова підкреслив, що, пройшовши тривалий і складний шлях, інститут став одним з найавторитетніших експертних закладів України, потужним осередком науки і судмедекспертної практики.
Ви робите все можливе, щоб висновки були об'єктивні, щоб жодний злочинець не уникнув покарання, а жодна людина, яка невиновна, була оправдана. Бо ви робите основні докази, які приймаються у судах. І я дуже вдячний вам за вашу об'єктивність, за вашу неупередженість, за те, що ви працюєте, незважаючи на жахи війни.
За сумлінне виконання своїх посадових обов'язків, професіоналізм і відданість справі низка працівників була відзначена почесними грамотами та подяками. В свою чергу нагрудну пам'ятну відзнаку та ювілейну поштову марку з конвертом судмедексперти вручили почесним гостям свята. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.